А з нашого боку Тягнибок. Ми українці. Ми у своїй, Богом даній країні. Даруй нам, Боже, звитягу, щоб стати творцями великої держави. Програма захисту українців, дві тисячі дев'ятий рік. Передвиборна програма Олега Тягнибока. Люстрація влади, докорінне очищення та справедливий лад.
Звичайно, що наші опоненти, ті, які бояться попасти під люстрацію, як і завжди говорять, то ще зарано, то ще не на часі, або то вже запізно. Нічого подібного. Питання очищення влади є актуальним, і коли будуть усунуті оті вчорашні, які довели державу до такого стану, які переслідували громадян України за релігійною, національною ознакою, ті, які були причетні до корупційних скандалів, до руйнування української економіки, вони повинні відійти.
Завершенням національно-визвольної революції має бути відбудова і закріплення української самостійної соборної держави. Передумовою до відновлення самостійного державного життя є знищення на українських землях совєтської влади, її органів і силових інструментів, знищення комуністичної партії і системи, усунення з України всіх сил, які захищають російський імперіалізм і протиставляються самостійницьким змаганням.
В Україні сьогодні де юре є змішаний тип форми правління, але де-факто Україна – це є реально парламентська республіка. Парламентська республіка – це хаос і бардак. Парламентська республіка – це є колективна безвідповідальність. Україна повинна стати президентською республікою. Президентська республіка – це є вертикаль влади. Президентська республіка – це є персональна відповідальність. Президент одночасно повинен бути не тільки главою держави, не тільки головнокомандувачем. Президент повинен одночасно бути і главою виконавчої влади, тобто головою уряду в одній особі. Тоді ми будемо знати, з кого що спитати.
Парламент – триста депутатів на три роки за відкритими виборчими списками. Виборність місцевих суддів. Проста процедура відкликання депутатів, місцевих керівників та суддів. Пряме народовладдя територіальних громад, референдуми, плебісцити, загальні збори.
Шляхетність, мудрість, відвага – три основні прикмети володарської кляси. Шляхетного не підкупиш, мудрого не обдуриш, мужнього не злякаєш.
А з нашого боку Тягнибок. Двосторонні угоди зі США та Великобританією про військову допомогу в разі збройної агресії проти України. Фінансування Збройних сил України на рівні п'яти відсотків від В В П, їх реформування і технічне переозброєння. Професійна контрактна армія, створення Народного резерву Збройних сил України, ядерний статус України.
Не більше трьох років потрібно для того, щоб забезпечити в Україні замкнутий ядерний цикл. Ми є третьою державою у світі по видобутку цирконію, ми є шостою державою у світі по видобутку урану. Це може бути певний навіть шантаж цілому світові. Якщо ви не хочете нам допомогти, виходячи з тих гарантій, які ви раніше давали, то ми маємо право захищати себе так, як ми вважаємо за потрібне.
Нехай вічна буде слава, що през шаблю маєм право.
Новий закон про громадянство, який унеможливить практику подвійного громадянства, пільгові умови для повернення з еміграції в Україну етнічних українців, двосторонні угоди про легалізацію заробітчан українців та програма їх повернення в Україну, симетричний візовий режим з іншими країнами, суворі антиімміграційні заходи та посилення охорони державного кордону.
Трагедія в тому, що Україна не має відповідних договорів про реадмісію, тобто про повернення нелегалів, з тою ж таки Російською Федерацією, а також з тими країнами, звідки вони прибули сюди в Україну. Ми не проти когось виступаємо, ради Бога. В гості ми завжди всіх запрошуємо і радо їх приймаємо. Але коли хтось вирішує свої життєві проблеми за рахунок українців, та ще й на нашій богом даній землі, даруйте. Тут ми повинні якимось чином реагувати, захищаючи в першу чергу своїх.
В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля.
Програма енергетичної незалежності України, зменшення споживання, збільшення видобутку, диверсифікація джерел, стратегічні підприємства, власність держави, зменшення економічного тиску на дрібне та середнє підприємництво, малий бізнес, малі податки, розвиток середнього класу, не менше шістдесят відсотків від працездатного населення, пільгове державне кредитування сільського господарства, розвиток конкурентоспроможних галузей української промислової та інноваційної діяльності, заміна імпортованої продукції на продукцію національного виробництва, заборона торгівлі землею сільськогосподарського призначення.
Українська земля розбазарена, розтягнута, побережжя Чорного моря продані вже, береги Дніпра належать новітнім латифундистам, та зрештою і інша земля за рахунок різних обманних моментів перекочувала з рук українського селянина до власності всяких жуліків і злодіїв. Земля не є гумовою, вона все одно залишиться такою, якою є зараз. І тому потрібно продавати саме те, що видобуваємо з землі, що вирощуємо за рахунок землі, а не саму землю.
Наша революція не закінчується з моментом заснування держави. Перед нами стоятиме вимога побудови цілого життя на нових засадах.
Нам належить провести аграрну, промислову реформи, тобто здійснити соціальну революцію.
Україна повинна бути за державним устроєм виключно унітарною державою. Ніяких федерацій, ніяких автономій. Кримська автономія е, повинна змінити свій статус. Це має бути або Таврійська область, або Кримська область. І це рішення потрібно ухвалити на загальноукраїнському референдумі. Спеціальний статус Севастополя має бути змінений. Севастополь потрібно перетворити у вільну економічну зону, ну, щось по типу Порто-Франко. І тоді за рахунок розмитнення іноземних суден весь товар, який буде поступати з моря до нас в Україну через Севастополь, розповсюджувати по цілій території України.
Одна, єдина, нероздільна, вільна самостійна Україна від Карпат аж по Кавказ.
Треба чітко визначитися, в якій державі ми живемо. Якщо наші герої – це є Петро Перший, це є Катерина Друга, це є Косіор, це є Петрівський, це є Потьомкін, ну то нам треба визнати, що ми є губернією Російської імперії. Якщо ж наші герої є інші, якщо наші герої є Мазепа, якщо наші герої є Петлюра, якщо нашими героями є Бандера, ну то вибачте, будь ласка, то ми є українська держава, і шлях наш є трошки другий, ніж той, який пропонують. Наш шлях вперед, а не шлях назад.
Правонаступність сучасної української держави від Русі України і до українських державних форм двадцятого століття, Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки, Карпатської України та інших. Визнання факту окупації України більшовицькою Росією у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'яносто першому роках. Публічний судовий процес над комунізмом, ліквідація імперсько-більшовицьких символів, офіційне визнання, вибачення та компенсації за геноцид українців, компенсації репресованим українцям та їхнім нащадкам, статус депортованих українцям Кубані, Холмщини, Надсяння, Підляшшя, Лемківщини, визнання боротьби ОУН та УПА боротьбою за державну незалежність України, соціальні пільги ветеранам ОУН УПА. чотирнадцяте жовтня – День створення УПА, державне свято, День української зброї.
На героїзмі УПА і визвольно-революційного підпілля будуть виховуватися нові українські покоління. Боєць УПА, український революціонер, заступить місце мужнього спартанця в історії людства.
Європейський україноцентризм – стратегічний курс держави, припинення участі України в наддержавних євразійських утвореннях із центром у Москві, державна програма становлення позитивного образу України в світі, делімітація та демаркація державних кордонів України, візовий режим із Росією, створення Балто-Чорноморської геополітичної вісі.
В такому випадку Україна не буде пасти задніх, Україна не буде державою, яку будуть використовувати як шмату, об яку можна витерти ноги. Україна може стати не просто географічним, а й геополітичним центром. І, власне, Дніпро може стати отією центральною віссю Балто-Чорноморського Союзу. Це і має стати основною стратегією розвитку української держави у зовнішній політиці. Європейський україноцентризм.
Нам не можуть імпонувати малі армії, малі концепції, малі люди. Творити мусимо велике й захоплююче, відповідно до нашого історичного призначення. Перемога наша в руках Бога, але геройство наше в наших руках.
А з нашого боку Тягнибок.